Е, поки пан Василенко до нас йде, доброго вечора вам. Сьогодні, доброго вечора. Сьогодні всі цитували вашу заяву про те, що злочини проти українських громадян може розглядати Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Наскільки це реалістично, зважаючи на те, що ми не ратифікували Римські, Римську конвенцію?
Да, ну, я такої заяви не робив.
Deutsche Welle ваш цитує.
Ну, вони помилково, значить, цитують.
Це неможливо.
Я, в осяжному майбутньому це неможливо. Справа в тому, що, по-перше, ну як, Україна не ратифікувала статут трибуналу. Вона підписала статут, навіть підписала і ратифікувала Конвенцію про привілеї та імунітети Міжнародного кримінального суду у дві тисячі сьомому році, але не спромоглися, не спромоглася влада України за всі роки, починаючи з дві тисячі першого року, ратифікувати цей статут. Ну, це така сумна історія. Справа в тому, що ратифікація статуту мала відбутися тоді, коли в Україні, ну, <clears throat> розгортався касетний скандал,
Угу.
і адміністрація, ну, команда Леоніда Кучми умовила його, що треба зробити подання до, криміна... до Конституційного суду, загальмувати ратифікацію, оскільки, мовляв, приєднання України до статуту Міжнародного кримінального суду створить підстави для притягнення його до відповідальності.
Угу.
Оце така підґрунтя цієї позиції. А потім, ну, ви знаєте, весь час скандали, весь час намагання поправити Конституцію, нікому не було ніякої справи, <laughs> діла до...
То, вибачте, ми вас переб'ємо, тому що це стосується вашої теми. Зараз, прямо зараз, фракція партії регіонів покинула залу Верховної Ради. Вони пішли на засідання, і в нас є наш кореспондент Сачук, який розповість, що там відбувається взагалі.
Так.
Поїхали. Власне, затягується перерва. Ви бачите, що спорожніли багато крісел в парламенті, в парламентській сесійній залі, оскільки фракція партії регіонів в повному складі пішла на нараду радитися, що робити далі. Не виходить голова Верховної Ради, спікер Лит, боже, Литвин, хотів сказати, Рибак, хоча його скандують, викликають, його немає. Очевидно, що затягують зараз сесію, оскільки, очевидно, знову ж таки, можна припустити, що не мають зараз достатньо голосів для Мовно кажучи, про президентського розв'язку закону про амністію. Ми залишаємося тут, чекаємо на рішення. Ну що?
Ну, ми продовжимо ефір чи ні?
Ну, ми продовжуємо ефір. Так, ти хотів розказати ситуацію з каналом «Дождь».
Так. Ні, я не хотів би пустити далі ми гостям, тому що в нас немає поки що.
Да. Да, ну, значить, ближче до теми. Є мож... Міжнародний кримінальний суд може розглянути справу навіть щодо громадян країни, яка не ратифікувала статут суду, лише за поданням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І, ну, є прецедент. В дві тисячі п'ятому році Рада безпеки ухвалила резолюцію щодо ситуації в Дарфурі, Судан.
Угу.
І, ну, прийшла до висновку, що ситуація в Дарфурі криє в собі, без, ну, становить загрозу загальному миру і безпеці через ті злочини, які відбуваються в Дарфурі. І звернулася відповідно до Міжнародного кримінального трибуналу з проханням, до прокурора Міжнародного кримінального трибуналу з проханням порушити справу проти вищого керівництва Судану. І
Наскільки це реалістично у випадку України звернутися до Радбезу?
ну, ви розумієте, для того, щоб Рада безпеки ухвалила таке рішення, необхідно, щоб ситуація, я би цього не хотів, щоб ситуація в Україні набула такого загрозливого, настільки загрозливого характеру, що її можна було кваліфікувати як загроза загального миру, загальному миру і безпеці. От, слава Богу, у нас цього немає, ми, Україна не Судан. От, і е, тут треба орієнтуватись на е, наші власні національні можливості. Реалістично, реально, звичайно, покарати людей, причетних до скоєння злочинів, які є, являють собою поруш-, грубе порушення прав людини, в цій ситуації нереалістично. Це може, зможе бути реалістичним тільки в тому випадку, коли в Україні поміняється влада.
От давайте за процедуру. Що має статися, щоб ця справа щодо керівництва України була розглянута в міжнародному трибуналі? Це взагалі можливо, чи зараз це просто, знаєте, як?
Це, якщо реалістично дивитись, це неможливо.
Тобто ми зараз про це просто говоримо.
Це, ну, деякі люди порушують це питання, але це, ну, піар, це несерйозні розмови.
Що має статися, щоб це було предметом, це має бути масові вбивства, масові арешти.
Якщо... Да, саме так.
Лукашенко, те, що він робить Лукашенко, це є предметом розгляду міжнародного трибуналу?
Ну, бачите, знов-таки, питання ніхто так не ставить, навіть по відношенню до Білорусі і до Лукашенка. Це питання не порушено.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, що дії Януковича зараз взагалі не можуть розглядатися в міжнародних судах?
Звичайно.
Тільки це національні суди і завершиться суд з прав людини.
Звичайно. Да, звичайно. Звичайно.
Це остання інстанція.
Да, да. Якщо реалістично підходити і, ну, оцінювати серйозно цю беручи, ситуацію, беручи до уваги політичні і правові реалії, в яких ми знаходимося тепер.
Але
І тепер ще одне я хотів би, ну, роз'яснити, що Міжнародний кримінальний суд діє на основі принципу комплементарності і субсидіарності. Що це означає? Це означає, що Міжнародний суд, Міжнародний кримінальний суд бере до свого розгляду справи у випадку, коли національна правова система виявилася неспроможною притягти до відповідальності осіб, які вчинили злочини, або в тих випадках, коли влада країни, на території якої або громадяни якої вчинили міжнародні злочини, не бажає карати цих осіб. Це перше. Тобто покладає, ну, презумпція така і бачення, концептуальне бачення творців Міжнародного кримінального суду полягало в тому, що саме на національному рівні повинні каратися ці люди, і тільки виняткових, ну, особи, які чинять кримінальні злочини. Тепер ще один, один момент дуже важливий. В статуті Міжнародного кримінального суду передбачено, що покаранню підлягають або юрисдикції суду підлягають Особи, які належать до вищого керівництва держави.
Угу.
Тобто там офіцери, там Беркута, рядовий склад і так далі, ну, за, за наявності умов і можливості, правової можливості розгляду цих справ в кримінальному суді, вони, вони повинні підлягати покаранню за національним законодавством. Лише в тому випадку, коли влада країни не бажає притягати їх до відповідальності, то тільки тоді може прокурор суду видати ордер на арешт таких людей і притягнення їх до відповідальності в суді.
Угу. А і ви, а ви вірите в таке, що може статися стосовно України така?
Ну як, я знов-таки я висловлюю свою думку. Я вірю, що це може статися і, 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 неодмін, і неодмінно станеться, коли в Україні поміняється влада.
Чи є такі приклади в інших країн?
Тому що за цієї влади це просто неможливо. За визначенням неможливо, тому що ця влада, ну будемо так говорити, кришує злочинців.
Угу. Ну, от дивіться, наша колега Наталка Гуменюк, яка тут з нами є, вона пише, що ми навіть не ратифікували Римський статут і не входимо в перелік країн, які е, можуть розглядатися в Міжнародному кримінальному суді.
Не зрозумів.
Що ми не входимо в перелік країн-учасників.
Ну, ми про це на початку програми так говорили.
Так.
Да.
А і тоді як це може стосуватися України?
Ну, ми про це ж говорили, що формально, з формальної точки зору, якщо Україна не ратифікувала статут, то, то просто не буде, навіть якщо б тут відбувалися найстрашніші злочини, не, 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 не дай Бог.
То ми ніяк... Тобто, правильно я вас розумію, що ми зараз повністю знаходимося в ситуації, коли, ну, треба покладатися на милість Януковича і, і все.
Да ні, не на милість Януковича. Навіщо покладатись на милість Януковича? Суспільство повинно зробити висновки і е, е, висловити Януковичу недовіру під час президентських виборів. І це єдиний цивілізований нормальний шлях. Повинні люди зрозуміти, громадяни України повинні зрозуміти, що ця влада буде продовжувати порушувати права людини, буде діяти всупереч національним інтересам України. І ситуацію може виправити лише зміна влади.
Угу.
Лише зміна влади.
В чому тоді мета комісії сьогодні створеної з розслідування злочинів?
Ви, і, і ви, мета комісії, ви розумієте, ну, мета комісії, по-перше, інформувати українське суспільство про те, що відбувається, і чому, і хто, і як порушував права, люд, права людей, права громадян України, систематизувати вчинені злочини, зробити компендіум у вигляді чорної книги, інформувати і громадськість України, і світову громадськість.
Угу.
Це один із кроків, які необхідні для того, щоб атмосфера в суспільстві була здоровою, для того, щоб громадяни свідомо ставились до того, що відбувається, і не вважали, що це моя хата з краю. Справа в тому, що сьогодні порушили мої права, і якщо пасивно громада ставиться до цієї події, то завтра порушить його права.
Угу.
Тобто ми повинні мобілізувати громадянське суспільство на те, щоб реагувати на кожен випадок неповаги до закону, до Конституції, кожен випадок порушення прав людини. Це єдиний вихід. І зараз суспільство якраз демонструє зрілість в цьому плані.
А от скажіть, будь ласка, ви сказали, що за останні два місяці в Україні було порушено більше всього за всю історію, наймасштабніше порушення прав людини за час незалежності України. Е, невже те, що зараз відбувається, ну, зрозуміло, що перше загинули, вперше загинули люди, але те, що відбувалося під час е, президентства Леоніда Кучми, пам'ятаєте, теж загинули люди, е, є, були журналісти, які гинули, були журналісти, які піддавалися, їх били, і були проблеми з правом людини і свободою слова.
Да. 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 Були, звичайно.
Якщо порівнювати, е, чим зараз, тобто, що істотно відрізняє цей період від цього, що було до того?
Ну, мені здається, що істотно відрізняється. Розумієте, ну, за часів, звичайно, це, ну, справа Гонгадзе, звичайно, це, ну, злочин, який було вчинено при потуранні і при участі владних структур тодішньої, тодішнього режиму. Крім, ну, порушувались права журналістів, там була, існувала цензура, так мовити, але мас таких цинічних і масових порушень не було.
Мгм.
Ну, скажімо, були і тоді демонстрації, протестні рухи, там Україна без Кучми і демонстрації і так далі, але особовий склад внутрішніх справ, органів внутрішніх справ і теж той же Беркут не поводився настільки цинічно.
Мгм.
Ну, дивіться, тридцятого числа, ну, з тридцятого на перше грудня, що відбулося?
Мгм.
Побили студентів, які Вийшли на мирну маніфестацію. Але не тільки побили студентів, а побили і звіряче побили громадян, які просто були на вулицях. Тобто це була спрямована, ну тут можна довго говорити, цілеспрямована каральна акція, здійснена з особливою жорстокістю. Такого за часів Кучми не було. Потім за часів Кучми, ну, викрали Гонгадзе. Це був один випадок, так?
Так, так. І, ну, Ілляшевич був побитий, ви знаєте, так.
Ну і Ілляшевич був, ну два випадки, так?
Угу. Так.
Значить, сьогодні що відбувається? Масово викрадаються люди, піддаються тортурам. І е, це відбувається не, не тільки в Києві, це відбувається в, практично у всіх регіонах України.
Угу. Угу.
Тобто це, ну, один з таких, ну, поведінка, яка кваліфікується статутом Міжнародного кримінального трибуналу як злочини проти, проти людства.
Угу.
Потім далі. За часів Кучми діяли там орли Кравченка, так? Але це були професіонали в, в лапках, які належали, ну, це кадровий склад, спеціальні там загони Міністерства внутрішніх, внутрішніх справ були, які підкорялись Кравченку. Що сьогодні відбувається? Міністерство внутрішніх справ кришує тітушків так званих, організує їх на каральні, на каральні акції і не, не вживає жодних, і не, не втручається.
Ну і не втручається, ви знаєте, що сьогоднішнє, да.
Ні, ну більше того, інформація, яку, яку я маю, вони наводять тітушків на активістів, яких треба покарати.
Угу.
Вони дають їм інформацію, кажуть фас, і ті роблять свою чорну справу.
Ну от якраз, ви знаєте ситуацію з паном Гаврилюком Михайлом, це те, що обійшло новини, всі світові новини.
Тобто, ну, з паном Гаврилюком, це, так це, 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 це взагалі це катування, розумієте? Це катування.
Угу. Так.
Це не просто викрадення людини, це катування. Так от, ну і Луценко, Ігор Луценко, те ж саме був викрадений і його катували.
Так.
Гаврилюка катували з особливим цинізмом. Ну, а Луценка катували, так мовити, цивілізовано. От. Тобто, ну, тут багато можна ще говорити, ви знаєте про це все. Одним словом, це, ну, не те, що ненормальна ситуація, це ситуація, яка породжена безкарністю влади і Яка діє з цинізмом, з відвертим цинізмом, і дії розраховані на те, щоб залякати суспільство. Але суспільство вже не те, яке було навіть у дві тисячі четвертому році.
Угу.
От, і на це, ну, надія на, якраз на те, на реакцію суспільства. Суспільство повинно зрозуміти, що поки, якщо не поміняється ця влада персонально, змін годі сподіватись на якісь компроміси і годі сподіватись на зміни на краще. Ви знаєте, от у нас кажуть так, от зараз вчепились, давай Конституцію дві тисячі четвертого року відновлювати. Ну хіба справа в Конституції? Справа не в якості Конституції, справа в якості владної еліти. Ідеальних конституцій не буває. Навіть якщо уявити, що буде з неба нам спущена фахівцями найкращими світовими ідеальна конституція, то якщо влада не захоче її виконувати, то не буде працювати ця конституція. Це
Ну, але йдеться про те, щоб обмежити Віктора Януковича у його повноваженнях.
правильно, так це інша справа, це зовсім інша справа. Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – це нормальний документ, який знайшов схвалення Венеціанської комісії. Комісія висловила кілька зауважень. При остаточному ухваленні тексту Конституції ну, виходили з розуміння, що будуть ухвалені кілька законів, які заповнять прогалини правові і які створять систему стримувань противаг. Але що зробив тоді Кучма знов-таки? Він ці закони заблокував ухвалення цих законів. І більше того, він привласнив собі явочним порядком додаткові повноваження, які суперечили Конституції. Що зараз треба зробити? Треба ухвалити закони, які створюють, не міняти Конституцію всю, а закони, які створюють систему противаг. Для того, щоб обмежити владу президента і, так мовити, тримати його під контролем, то треба створити механізм імпічменту. От і все.
Угу. А, от пок...
І механізм імпічменту, він будь-яку людину буде тримати під контролем. Якщо це буде дійовий механізм, його можна буде застосувати. Але це можливо.
Тепер, да,
Хотів би вас перебити, просто зараз, саме зараз з'явилася вже інформація про те, що партія регіонів не може підтримати жоден з варіантів законопроекту про амністію, тому що в них немає просто елементарно голосів. Про це заявив Олександр Єфремов, це в кулуарах парламенту. І продовжуючи вашу тему, от ви бачили відео з Гаврилюком, якого тортур, піддавали тортурам.
да.
Ви знаєте, що вони вибачились. Міністерство внутрішніх справ вибачилось за це.
Ну, ну ви мені пробачте.
Але жодної заяви про тортури не було. Тобто вони не визнають, що тортури.
Ну ви мені пробачте. Ми всі спостерігали і бачили.
Ну, в той же час, бачите, от про що стосується міліціонерів, вони сьогодні заявили, що двоє людей загинуло.
Так, так,
І це двоє тільки в Києві, ще є в Херсоні один загиблий
да.
Так.
міліціонер.
Ні, ну давайте, давайте ми спочатку, давайте ми спочатку до, закінчимо тему з Гаврилюком.
Це два міліціонери, які від вогнепальних поранень загинули в Києві.
Угу.
Ну, по-перше, відбулося цинічне викрадення людини, і ця людина була піддана тортурам з особливим цинізмом.
Так, так.
В таких випадках в цивілізованій країні що відбувається? В таких випадках міністр внутрішніх справ, якому підпорядковані підрозділи, які вчинили такі неподобства, він просто подає відставку. Це перше.
Угу, угу.
Друге, ці особи, які, ну, піддавали тортурам пана Гаврилюка, вони їх елементарно вирахувати можна. Таких треба покарати.
Угу. В нас є інформація про те, що тільки що Віктор Янукович прибув в Верховну Раду.
Відповідно до... до...
Я не знаю, чи цієї інформації поки що немає ніде в новинах, нам повідомили про це наші джерела. Я проти, щоб наші глядачі розуміли, що відбувається. Отже, є вже інформація про те, що Віктор Янукович приїхав до Верховної Ради. Про це заявив депутат «Батьківщини» Олександр Бригінець. Він про це заявив, що у зв'язку з тим, що партія регіонів збунтувалася і готова голосувати за звільнення в'язнів сумління, до парламенту прибув Янукович. Він особисто пресує депутатів партії регіонів. Саме тому засідання Верховної Ради ось уже понад дві години не може продовжитися. Чекали головного преса, наголосив Бригінець. Ми зараз з нашими е, продюсерами, режисерами будемо намагатися зв'язатися з паном Бригінцем телефоном, будь-яким чином, як можна. Е, В нас такої інформації немає офіційної, тому що, ну, ви знаєте, що приїзд Віктора Януковича в Верховну Раду – це така подія.
Ну да.
Він не був у Верховній Раді вже дуже давно.
<laughs> Ну да. Ну, ясно.
Я не пам'ятаю, коли він був останній раз. І в цей день дійсно це було б дуже важливо.
Ну, не, не царское это дело.
Так, про це повідомляє «Українська правда», що, що треба важливо помітити, нам нагадують, що це новина «Української правди», це правда.
Да. Да.
Отже, що е, хотілося б від вас почути. От дивіться, зараз ситуація, коли Ну, ви як суддя, як людина більш досвідчена, ніж ми, там, ніж багато людей, які протестують.
Ну, ну, чому?
Патова ситуація. З одного боку, всі розуміють, що загиблі люди, що є, піддавались тортурами, що були з боку міліції, ну, не зовсім правильні дії. З іншого боку, є постраждалі міліціонери, і зрозуміло, що система не віддасть. Їх не віддасть. От це протистояння, воно ніколи, ніколи не закінчиться. Чи є сенс прийняти закон, як зараз, я просто зараз е, намагаюсь бути вашим опонентом або там представником партії регіонів, як хочете називайте. Е, який сенс, можливо, зробити дійсно закон, який амністує всіх? От ви винні, ми винні, давайте амністуємо і там з чистого аркушу все почнемо. Чи все ж таки треба е, визначати, хто винний з того боку і з того боку?
Треба визначати, хто винен і з того, і з того боку. Я проти односторонніх дій, односторонніх оцінок. Я вважаю, що закон є закон, він повинен поширювати свою дію на всіх.
Угу.
І якщо е, за заявами Міністерства внутрішніх справ піддавались тортурам там і переслідуванням співробітники міліції, то треба з'ясувати, хто їх піддавав тортурам, які їхні права були порушені, які були порушені закони України і тих осіб, які були причетні до цих дій, карати, незалежно від того, вони належать там до «Батьківщини», до «Удару» чи там до якогось громадського сектору і так далі.
Угу.
І те ж саме треба робити і з співробітниками внутрішніх справ, і Беркута, і так далі, які були задіяні в цих злочинах.
Угу.
Ви ж розумієте, от дивіться, що відбулося. Ми говорили про тридцяте листопада, коли відбулося масове побиття з особливим цинізмом студентів. Що відбулося через тиждень після цього? Співробітників Беркута нагородили державними нагородами.
Так, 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 так.
Ну це взагалі ну, цинізм вищої марки. І це свідчить про те, що це не були, не був ексцес виконавця, як юристи кажуть, що вони там десь, ну, під впливом якимось, якимось емоційним випадково озвірили і побили цих людей. Це свідчить про те, що вони мали не просто дозвіл, вони мали наказ вищих інстанцій діяти саме таким чином. І е, якщо виходити з, ну, ну, <clears throat> з наявності тої вертикалі влади, яку вибудував Янукович, то ці дії з його санкцій відбувалися.
Угу. Добре.
У мене нема в цьому ніяких сумнівів.
Дякуємо вам за те, що ви у нас були в ефірі. І ми зараз.